Слава тим, хто прагне волі, хто весь вік живе в борні, в кого в серці вічні болі і душа горить в вогні.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітуть поля. Добрий день тобі, моя Україно моя.
І світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові і добрі тут зростають малята.
Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина, наша.
Ми, українці, українську в віках знаю нації, на, ну, нації, не здолати
Ти любиш Україну, мій маленький друже. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
Як море, як день золотий, як небо і сонце.
Всеукраїнського народу. Українці то є нація, славна нація. Україна то